Дрон скидає імітовану вибухівку на автомобіль, що їде на швидкості. Новобранці вчаться нищити ворожу техніку на ходу.
Є цілі, які можна завжди уражати, є засоби РЕБ для того, щоб пілоти вже готувалися і вчились працювати не просто в тепличних умовах, а в умовах, максимально наближених до бойових.
А це вже безпілотник долає спеціальну сітку на смузі перешкод. Вона має півсотні об'єктів пасток, які треба здолати пілотам.
Пілота зразу ж з'являється інтерактивна карта з першою перешкодою. І тут вже починається взаємодія екіпажу оператора другого номера з першим, з пілотом, який повністю веде пілота до перешкоди, пояснює йому, куди потрібно пролетіти, яка це перешкода.
Більш складні льотні елементи залишають на кінець навчань. Воно складається з кількох етапів, містить теорію і практику.
Воно починається з бази, з базових льотних практик, потім іде другий етап, це більш складні льотні практики, а потім іде тактика застосування, де наші пілоти вчаться протидії ворожому РЕБ, вчаться працювати в екіпажах, проводиться повна імітація того, що є на полі бою.
На базі підготовки операторів БПЛА діє і майстерня з ремонту дронів. Тут постійно працюють два 3D-принтери, друкують розхідники та основні деталі.
Більш точний принтер, на ньому можна друкувати дрібніші деталі. І от зараз, наприклад, робимо свої запчастини під тренувальні дрони і запчастини для зборки самих цих дронів.
Пілотів навчають інструктори із бойовим досвідом. Кажуть, найкращі оператори дронів – запеклі любителі комп'ютерних ігор. Тому таких людей запрошують долучатись до навчань.
Геймери, вони рулять. І, можливо, якщо ти вчора був горем для мами, сьогодні ти велика знахідка для армії та велика небезпека для ворога.
Додає, ворог постійно удосконалюється і придумує різні пастки. Ми не маємо права поступитись, тому йдемо у ногу з часом. Новачки освоюють різні дрони. Для цього на базі мають віртуальні програми-симулятори польотів. За місяць новобранці стають пілотами-початківцями. Анна Яцук, новини Рівного.